А в Україні триває спеціальна прикордонна операція "Захід-2023". Її розгорнули в межах Закарпатської та Чернівецької областей, зокрема задля запобігання спробам незаконного перетину кордону. Скільки так званих ухилянтів під час операції затримали на Буковині, знає наш кореспондент Іван Сірецький. З нами він наживо зараз із Чернівців. Іване, вітаємо. Отже, які результати роботи прикордонників?
Вітаю, колеги. За останній місяць ухилянти активізували свої спроби втекти до Румунії та Молдови. І за час проведення спецоперації "Захід-2023" на ділянці Чернівецького прикордонного загону було припинено 112 випадків незаконного порушення кордону. Охоронці рубежів затримали 156 осіб призовного віку, які намагалися перетнути кордон поза пунктами пропуску. Крім того, 19 осіб хотіли виїхати з України через пункти пропуску, використовуючи підроблені документи. Один із таких неординарних випадків нещодавно відбувся на пункті пропуску Порубне. Там прикордонники затримали семеро псевдоенергетиків, які надали документи про бронь від мобілізації, які начебто видало профільне міністерство. Далі пряма мова.
Семеро громадян України, які нібито виїжджали у службове відрядження до Румунії на навчання в одній із енергетичних компаній. Під час перевірки документів даної групи осіб було виявлено сфальсифіковані документи одного з міністерств України, які в подальшому були вилучені та передані співробітникам Національної поліції.
Тож тепер їм загрожує кримінальна відповідальність. Порушниками виявилися мешканці Київської, Львівської, Донецької, Вінницької та Чернігівської областей віком від 37 до 49 років. Тим часом спецоперація "Захід-2023" триває, тож прикордонники патрулюють рубежі України у посиленому режимі, закликають чоловіків призовного віку не порушувати законів та не чинити спроб перетнути нелегально кордон України. Наразі це вся інформація. Колеги, передаю вам слово.
Дякуємо. Іван Сирецький розповів про спеціальну прикордонну операцію, яку розгорнули задля запобігання спробам незаконного перетину кордону.